Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами будемо робити нашому янголу крилья. Да? Ось ми його вже зробили, голівоньку зробили, тулубчик зробили. Тепер будемо робити крильця, щоб ось такі вийшли крильця. Бачите, цю сторону я вже зробила. Тепер будемо робити цю сторону. Як ми це робимо? По-перше, дивіться сюди дуже уважно. Можна вирізати однакові ниточки. Однакові. А можна зробити ось тут, як в мене написано. По два, два, у нас два крильця тут і тут. І робимо по, по п'ять обертів двадцять три сантиметри. Бачите, і ось я їх вже сюди причепила. Ось такі длінні і длінні. Потім п'ять обертів по двадцять сантиметрів. Ось в мене, бачите, тут двадцять сантиметрів, ми їх складемо навпіл і буде вже трошки менше. Потім іще п'ять обертів по п'ятнадцять сантиметрів. Ось, ось я зробила. Бачите? І буде ще вже менше. І ось тут, в самому, в самому верху, в самому верху ми робимо по п'ять, два рази по п'ять обертів десять сантиметрів. Ось так. Бачите? Ось. Зробили. Тепер поїхали далі. Як ми їх чіпляємо? Беремо одну ниточку, складаємо навпіл і ось так. Ось. Бачите? І у петельку, і просто, о, витягнули. Беремо ниточку, складаємо навпіл, сюди у колі-, у колечко сюди наше. Ниточку, бач, ось так, в петельку, ось, бачите, петелька по. О, о, петелька. І петельку затягуємо, підтягуємо, щоб вони були поряд, дуже-дуже щільно, гарно. О, ось так. І ось так робимо одне крильце і інше, і друге. Зробили. І тепер річ у тім, що ці петелечки у нас розійдуться. Рано чи пізно вони почнуть розходитися. Щоб цього не сталося, що ми робимо далі? Дивіться. Ось наш янгол. Беремо ниточку, так, щоб можна зробити дві, так, щоб нам хватило, ось одна буде сюди, а інша сюди. Можна ось так величеньку, як я взяла, щоб нам хватило на увесь круг. Взяли ниточку, приклали до нашого крильця. Бачите, такої же, щоб була такої ж довжини, як крил, як крильце.
І ось так булавочкою причепили. Будь до чого. В мене ось така штучка. І тепер для чого ми це робимо? Бо ми ось до цієї ниточки будемо чіпляти усі, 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 усі інші. Перший раз беремо ось саму першу ниточку, ту, що ми вже робили крильця. Поклали зовні, наверх, потім униз і зав'язали. І тепер цю ж ниточку робимо ще раз точно так же. Наверх, під низ і зав'язали. Ось ту, ось цю спомагатель. І тепер ось на цю допоміжну ниточку будемо нав'язувати усі інші, але ж по одному разу. Бачите, наверх, а цю ниточку тримаємо, наверх, під низ і затягнули. Гарненький, от тут у нас повинен вийти гарненький-гарненький вузлик. Знову взяли наверх, під низ, цю ниточку тримаємо основну, а цю нав'язуємо. І у нас з вами повинно вийти, бачите, ось так. Ось, ось така ще одна, та, такий от вузлик. Здесь, тут у нас один ряд, а ось це буде ще один ряд. Ось такий гарненький. Ниточку тримаємо і по черзі. Ось так наклали зверху, бачите, під низ. Цю основну длинну ниточку тримаємо, а цю на неї зав'язуємо, нав'язуємо вузлик. І ось так робимо кругом-кругом, обв'язуємо, щоб вийшов ось такий гарний, гарний. Як коли це все зробили, беремо, дивіться сюди, і можна розпу... цю юпочку можна не, хай так залишається, а крильця у нас ми розпускаємо. Ось так, дивіться, розпустили на ниточки. О, на ниточки. Отак покрутили і розпустили. Можна взяти іголочку, як в мене, можна взяти зубочисточку. І ось так, ось так розпущуємо, бачите, кожну, кожну ниточку. І тоді вийде ось такий пухнастий янгол. На сьогодні усе. До побачення.